What's up, YouTube? Я вітаю всіх на каналі HighClouds. Сьогодні ми будемо продовжувати тему вапорайзерів від компанії Pulsar, але ми сьогодні звернемо нашу увагу на більш класичні моделі, котрі випаровують сухі та корисні рослини. Тому сідайте позручніше, ставте лайк та підписуйтесь на канал, і ми починаємо. І перший вапорайзер, на котрий ми з вами сьогодні подивимось, це буде вапорайзер Pulsar SYNDR. Його пакування виглядає якось так. Тут багато інформації, цікаве пакування. Я зараз покажу, що мені сподобалось. Ми його відкриваємо. Та-дам! І тут у нас прям схемотехніка, як все влаштовано, як все працює в цьому вапорайзері. Це приємно. Прям інструкція на коробці. Вона така чорно-біла і внутрі та-дам! Наш гаджет та його аксесуари. Будемо дивитися. Сам гаджет виглядає якось так. У мене чорного матового кольору. Ну, прикольно, прикольно. Поки в сторону, йдемо далі, що в коробці. Спиртові палички, такі як на гло. Хто користується гло, той знає, як це зручно та приємно. Дешевий ю ес бі Type-C, гарно, що він є в комплекті. Також помічник ще запакований. І додаткові елементи. Це мундштучок додатковий та сіточки для нашої камери. По-перше, дизайн виглядає круто. По-друге, мундштук, він силіконовий. Тут у нас стоїть охолоджувач. І ось так ми будемо випарювати. Фільтр, охолоджувач, нічого в рот нам зайвого не попаде. Виглядає цікаво. Дизайн доволі таки простий, але це головна фішка цього вапорайзера. Розказую, це його головний скіл, на мій скромний погляд, тому що він дешевий і він виглядає так, як звичайна подсистема, як звичайна електронна сигарета, як звичайна одноразка, котру ви могли раніше купити в магазині. А зараз вони продаються там в вейпшопах. Ніхто ніколи не зрозуміє, що це ваш вапорайзер. Якось так. З цього боку у нас кнопка вмикання, а також отвір для підзарядки ю ес бі Type-C. Знизу у нас іде камера. Камера для такого малиша не маленька. Непогана камера, виглядає приємно. Сюди можна вложити додаткові сіточки, котрі є в комплекті. Забір повітря, дизайн. Вмикаємо наш вапорайзер.
Просто зажимаємо кнопку і чекаємо на вібрацію. В принципі, це все. Я би його рекомендував для початківців, а також для людей, у котрих доза не дуже велика. Це буде зручний та приємний девайс у побуту. Другий вапор, на котрий ми будемо дивитись, Pulsar Shift, і на нього я звернув найбільше уваги, тому що він мені надзвичайно сподобався, і я буду потім розказувати чому. Виглядає пакування якось так, інша сторона у нас вся необхідна інформація. Приблизно двадцять п'ять секунд він розігрівається. Скільки він може видати в Фаренгейтах, в Цельсіях це буде двісті двадцять один градус. І тут ще не написано, що він має акумулятор тисяча шістсот махів. Сам вапорайзер конвекційного типу. Відкриваємо нашу коробочку. Якось так, і внутрі відразу зустрічаємо ми наш вапорайзер. По-перше, дизайн. Виглядає надзвичайно красиво, дуже ергономічно він у руках відчувається. Це soft touch, дуже чорний та приємний на дотик. Прикольно виглядає, це додаткова камера, котра служить у нас і охолоджувачем, і вона, на мій погляд, формує смак. Зверху у нас розташований екран, знизу забір повітря і, на жаль, мікро ю ес бі. Це єдиний його недолік. Але зовнішній вигляд, ну, дуже приємний. Мені подобається і подобається відчувати його в руках, подобається, як він працює. Але трішечки в сторону його, тому що в комплекті є цікаві речі. Наприклад, наприклад, невеличка, але все ж таки камера для масел. І ми можемо сказати, що це також і oil vaporizer. ю ес бі, мікро ю ес бі, інструкція по експлуатації, звичайно. І ще додаткові елементи. Це у нас силіконова проставка, сіточка, помічник і пінцетик. Зараз я вам покажу камеру. Знімаємо наш мундштук і переходимо до самої камери. Як ви бачите, із-за форми мені дуже складно сфокусуватись, але ми бачимо, що камера широка, приємна, можна положити багато стафу. Зверху у нас мундштук виглядає якось так. Ми його садимо зверху. По-перше, це охолоджувач, по-друге, він формує смак. По-третє, дуже удобен він ергономічно, якось так. Зручна річ. І ми вмикаємо наш вапорайзер стандартним способом.
Відразу ми бачимо логотип і, блін, градуси у Фаренгейтах. Ну, нічого страшного, ми вміємо це робити вже. Зажимаємо дві кнопочки, верхню та нижню. І переходимо до Цельсій. Можемо підняти максимум двісті двадцять один градус. По відчуттям він нагрівається набагато швидше, ніж написано на самій коробці. І це приємно. А, до речі, ми вже ж десь бачили цей вапорайзер. Вам так не здається? Зустрічаємо старшого брата, це ProShift від компанії Pulsar, найпотужніший вапорайзер. Пакування велике, сам вапорайзер теж не маленький, хоча ще портативний, три тисячі махів батарея. Тут багато цікавої інформації, ще дивимось на задній кришці. Теж ми бачимо, як все це влаштовано. От на нього теж буде цікаво подивитися, що в коробці. По-перше, це великий, але зрозумілий мануал. Пошагово з картинками тут все пояснюється. По-друге, ю ес бі Type-C якісний з тканини, це прикольно. Дві щоточки помічника, спиртові серветочки. Вапорайзер доволі легко чистити спиртовими серветочками або паличками, ми це знаємо, це не бонг. А також силіконове кільце та сіточка в комплекті. Переходимо до самого вапорайзера. Тут його буде цікаво роздивлятися, є багато фішок. По-перше, він чорний, soft touch пластику. Тут у нас буде екран, логотип. Оця штука вам сподобається, але починаємо зверху. Мундштук. На хвилиночку, це діоксид цирконія. Відкриваємо його, він тримається на магнітах, він розбірний, і тут теж діоксид цирконія. Що нам це дає? А дає нам це надзвичайний та приємний смак, і ніякі зайві матеріали нам його не іспортять. Ви дивіться, як тримається все це непогано на магнітах. Камера, камера величезна, зі скосом, дуже зручно її наповнювати. До речі, що це таке? Колупаємо. А це помічник. Ми можемо поставити нашу камеру, наповнювати, перемішувати, видаляти. Дуже зручно і прикольно, що ця штука є завжди в вашому вапорайзері. Вона тримається на магнитах. Якось так. Ставимо все це назад і вмикаємо наш вапорайзер. Логотип Pulsar. Фаренгейти. Змінюємо.
Змінюємо на Цельсії, і ми бачимо тут багато цікавої інформації, як нагрівається температура і скільки часу це буде займати в секундах. Це приємно. Звичайно, він конвекційний, але тут немає камери для масел. Ну, якщо ми будемо випаровувати рослинні матеріали, це потужний та серйозний девайс. Якось так. А ви звернули увагу на таку цікаву річ? В принципі, компанія Pulsar наразі не робить якийсь ноу-хау, не дає нам якийсь game-changing, вони просто роблять якісно та перевірено свої вапорайзери. В принципі, нічого нового, але й у мене, як у людини, котра іми користувалася, котра робила огляд, залишились доволі приємні відчуття, що цей продукт гарно працює і він якісний. В принципі, на цьому в мене все. Де дивитись ці вапорайзери, ви знаєте, в Headshop kurilka in U A. А з вами був ваш старий добрий друже Картавий Jim. Побачимось на цьому і не тільки на цьому каналі. Хто користувався, досвід у коментарях залишайте. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе. Всім пока.